В обласному центрі Закарпаття влаштували турнір серед команд мікрорайонів міста з нагоди Дня захисників і захисниць України. Змагання відбулося під егідою управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради. Організатори задоволені прогресом учасників.
Дуже радує те, що рівень команд з кожним турніром все покращується і покращується. Заохочується з різних шкіл, з ДЮСШОР, ДЮСШ, Мінай, спортивні різні клуби. Це не може не радувати.
У турнірі виступили 9 команд. Вони продемонстрували зрілу колективну гру і відчайдушно суперничали за нагороди. Спочатку на груповому етапі. Відтак переможці груп та краща друга команда виходили до півфіналу. А в завершальних поєдинках остаточно визначилися призери заходу. Настрій змагальників був по-спортивному бойовим.
В цілому я задоволений составом, так, оптимальні кондиції в кожного з гравців. Але розумію, що можна краще зіграти. Розраховую на те, що виграємо турнір. Та й, напевно, все. Задоволений організаційними питаннями, все мене задовольнило цілком і повністю.
І саме Орбіта стала переможцем змагань. У фіналі вона здолала Проспект Джуніор 1-0. У складі основного тріумфатора нагородили також кращих в амплуа: воротар Станіслав Скворцов, гравець Йосип Пайдич, бомбардир Петро Хованець. Усі призери отримали кубки та медалі. За тріумфаторів раділи й представниці команд.
Я прийшла, тому що багато із цієї команди мої найближчі друзі. І я також приймала участь в тренуваннях вчора, у них було. І враження великі, вони зайняли третє місце, я дуже за них рада.
А футбольне життя мікрорайонів Ужгорода на цьому не завершується. Наступний турнір повинен відбутися в листопаді до Міжнародного дня студента.